Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Весняний ліс завжди нагадує казку. І усе в ньому чарівне, незвичайне. Не вірите? Тоді давайте перевіримо. Ось квітка. Це не просто квітка, це хатинка. А живе в ній? Зараз ви дізнаєтесь, хто мешкає в цій хатинці. Рано вранці квітка розкрила пелюстки, а там живе комаха сонечко. Прокинулась комашка під промінцями, подивилася навкруги, подивилась ліворуч, подивилась праворуч. Скільки квіток побачила комаха ліворуч, а праворуч? Кількість ми позначимо цифрою. Ліворуч було 4 квітки. Праворуч було також 4 квітки. Їх порівну. Кількість однакова. Полетіла комашка, сіла на ромашку, лапками махала, друзів своїх вітала. Маленький метелик, бабка, бджілка і великий метелик. Ви їх порахували? Скажіть, малята, скільки метеликів? Які вони за розміром? Хто прилетів перший на ромашку? Хто другим? Бабка була третьою? А хто був четвертим? І метелик був п'ятим. Молодці, малята! Веселі комашки хочуть з вами погратися. Подивіться, як вони розташовані. А що змінилось зараз? Хто не на своєму місці? Хто зараз перелетів на інше місце?
Будьте уважні. І поки комахи з вами гралися, на небі з'явилася хмаринка і почав накрапати дощик. І комашки заховалися під листочками. Хто заховався під прямокутним листочком? Де маленький метелик заховався? Якої форми листочок, під яким заховався великий метелик? Під яким листочком заховалось сонечко? Молодці, малята! День добігав кінця, і комахи поверталися у свої будиночки. Комахи розлетілись в різні сторони, наліво і направо. А сонечко повернулось до своєї квітки. Так пройшов день. А наступного ранку наше сонечко знов зустрінеться зі своїми друзями. І до ромашки прилетять ось такі нові друзі-метелики. Сьогодні на аплікації ми їх зробимо. Для цього нам потрібно квадрати різного кольору і різного розміру, коричневий прямокутник, клей і ножиці. Квадрати розрізаємо від куточка до куточка, утворюючи трикутники. Ножиці тримайте правильно, не поспішайте. Працюйте акуратно і обережно. Прямокутник потрібно розрізати по прямій, щоб утворилися дві смужки. Ось так. Одну смужку ми розріжемо на маленькі квадрати. Цими квадратиками прикрасимо крильця метелика. А з іншої смужки тато чи мама вам допоможуть вирізати тулуб і голову майбутнього метелика. Готові деталі будемо викладати, а потім наклеювати. Спочатку викладаємо великі крильця, потім маленькі, тулуб і голову і маленькі квадратики, як візерунки на крильцях. Олівцем домальовуємо вусики. І ось такий гарний метелик получився. Метеликів можна зробити декілька різного кольору і різного розміру, щоб у нашого сонечка з'явилися нові друзі.
А наша подорож по весняному лісу закінчується. Історію про сонечка ви розкажіть своїм друзям, а на прогулянці порахуйте квіти, які побачите. До побачення, малята! До наступних зустрічей!